Всім привіт! До вашої уваги лот придверні килимки від бренду Livarno Home. В лоті є килимки розміру сорок на шістдесят двох варіантів, такі з круглими кантами та такі прямокутні з різними, з різними надписами. Також є такого типу, вони більш жорсткі, розміру п'ятдесят на сімдесят п'ять, теж в трьох варіантах: чорний, сірий з чорним та такий коричневий з чорним. Всі килимки можна використовувати як і на дворі, так і всередині. Також є розміру шістдесят на вісімдесят в двох варіантах. Чорні та такі. У всіх килимках антиковзька поверхня. Також їх можна прати. сто відсотків з поліаміду. Всього в лоті двадцять одна одиниця товару, вартість лоту дві тисячі сто п'ятдесят гривень, собівартість одиниці сто дві гривні. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів, товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у вайбер. Всім дякую, заробляємо разом!